Президенти США віддають нас Росії вже не вперше. Ми забули, а я нагадаю, з вами український історик Олександр Алфьоров. В парламенті УССР виступав президент США Джордж Буш. Тоді він сказав: "Свобода — це не те ж саме, що незалежність. Американці не будуть підтримувати тих, хто прагне до незалежності для того, щоб змінити тиранію, нав'язувану здалеку місцевим деспотизмом. Американські інвестори і бізнесмени прагнуть до того, щоб займатися бізнесом в Радянському Союзі, включаючи Україну. На цьому тижні ми підписали такі угоди, які сприятимуть подальшій взаємодії на всіх рівнях між США і Радянським Союзом. Однак наші торгові відносини будуть залежати від того, чи зуміємо ми виробити спільну мову торгівлі." Оці слова були сказані 1 серпня 1991 року. За 23 дні Україна відновить незалежність. Час об'єднання діаспори і створення політики національної пам'яті та візії майбутнього.